Привітики всім! Сьогодні ви на моєму каналі, сьогодні у нас паперові сюрпризи. Я для вас вже давно не викладала відео, тому сьогодні відкриваємо по два пакетики. Колекція «Вгадай слово», манікюр, My Room, маркери та, звісно, тапочки. Ну що, починаємо! Так, і колекція «Вгадай слово». Тут всього залишилося три пакетики, тому давайте виберемо ось ці два. Синій та фіолетовий. Колекція My Room. Два пакетики, ми їх просто беремо і сьогодні відкриваємо. Маркери. Тут залишилося один, два, три, чотири пакетики. Так, ну що беремо? Давайте ось цей та ось цей. Вони дуже гарні сьогодні. Колекція тапочки. Так. Ну, до речі, пишіть мені у коментарях, який ви хочете, щоб я відкрила в наступному відео пакетик. Так, ну давайте ось цей. Та який ще? Ось цей з веселкою. І залишилося два пакетики манікюр, ми їх сьогодні відкриваємо. Ну що, починаємо! І перша, як завжди, колекція в нас манікюр. Спочатку давайте відкриємо ось цей фіолетовий пакетик. Так, що тут сталося? Так. І ось такий дизайн. Мені дуже він подобається, я б сама б таки би зробила. Такий гарний, подивіться. Дуже гарно. І це під цифрою чотири. Ми сьогодні закінчуємо ось цей один папер-аркуш. Ось так от треба приклеїти. Ось так приклеїли. І другий пакетик. О, тут добре відкрилося. Вау! Вау! Подивіться, який! Дуже гарний просто. Так якийсь матовий чи що? Дуже гарно. Вау! Так, і це під номером сім. Ось сюди.
І це остання наклейка в нас. Приклеїмо. Ось приклеїли. Так, наступна колекція маркери. Тут три аркуші паперу. Ось. І ми обрали ось такий бежевий та такий, як голубий, може. Ну, напишіть мені у коментарях, який ви думаєте, який це колір. Давайте з бежевого почнемо. Відкриваємо. Тут в нас коричневий маркер. А, тут подивіться! Тут котики два. Я їх спочатку не побачила. Вау! Дуже так мило. Так, і це під цифрою шість. шість, шість. шість от сюди. Приклеїмо. Ось так от притискаємо. І другий пакетик. Вау! Подивіться, тут такий незвичний дизайн просто. Якщо чесно, чесно, то я вже забула взагалі, які я робила наклейки та пакетики, тому мені це дуже цікаво. Так, і це під цифрою вісім. Ось сюди, на цьому папері, це вже останній маркер. Приклеїмо. Ось так приклеїли. І наступна колекція «Вгадай слово», з якого почнімо. Давайте з синього. Відкриваємо. І тут дуже гарна літера С. До речі, ви їли в цьому році кавуни? Напишіть в коментарях. І це під номером чотири. Ось сюди треба обережно приклеїти. Ось так от приклеїли. До речі, напишіть в коментарях, яке ви думаєте це слово. А ми продовжуємо. Ще один пакетик. Тут у нас літера А. Так, і приклеїмо.
Залишилася остання буква. І наступна колекція My Room. З якого почнімо? Давайте з цього, з медведиком. Так, до речі, тут треба обрізати ножицями. Відкриваємо. І тут ось така незвичайна наклейка, дуже цікава. Це фотографії, так? Якоїсь родини. Так, і під цифрою чотири начебто. Так, чотири. Ось сюди. Ось так треба приклеїти. Ось так приклеїли. І останній пакетик з цієї колекції. До речі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, яку ви хочете колекцію. Я зроблю. Або декілька колекцій. Ведмедик. Тільки чому він рожевий? Так, і це під номером... Господи, який це номер? Так, це під номером вісім. Треба приклеїти ось сюди. Ось так обережненько. І це вже закінчилася наша колекція My Room. Як вам? Дуже гарно, просто подивіться. Така кімната дівчинки. Так, і остання на сьогодні колекція тапочки. Тут аж два аркуші паперу. І ми обрали ось такі два пакетики. Давайте з цього почнімо. Ось такий, вау, жовтий. До речі, це мій улюблений колір жовтий. Ось такий гарний. Клас. І це під номером сім. Ось сюди треба обережно приклеїти. Ось так. Ось так приклеїли. І останній пакетик на сьогодні.
Вау! Дуже гарно. Подивіться. І це під номером п'ять. Ось сюди треба обережно приклеїти. Приклеїли, ну і все. На сьогодні це всі пакетики, які ми сьогодні відкрили. Далі нічого поки що немає. Усім дякую за перегляди. Будь ласка, пишіть у коментарях та мені ставте вподобайки. Та обов'язково підписуйтесь на мій канал. Усім дякую за перегляд, всім пока!